Зустрічаємося о двадцять другій тридцять під монументом Незалежності. Вдягайтесь тепло, беріть парасолі, чай, каву, хороший настрій та друзів, написав Найєм. Незабаром на Майдані Незалежності зібралось близько півтори тисячі осіб. Україна, мій незламний біль, скільки ти століть ось так страждала, наш народ собі поставив ціль, й Україна вкотре знов повстала.
Сьогодні прийшли, щоб підтримати підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Майдан Незалежності, колишня площа Жовтневої революції, за останні три десятиліття став знаковим для українців місцем в контексті суспільних протестів. Революція Гідності залишила глибокий слід в історії. Її ідеали, надії, рішення разюче змінили нашу ментальність і продовжують формувати нашу нову політичну ідентичність. двадцять третього листопада на мітингу в Києві зібралося вже близько п'ять тисяч осіб. І саме тоді пролунало гасло «Україна – це Європа».
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності спецпідрозділ «Беркут» жорстоко розігнав мітингувальників. В результаті наступу силовиків десятки людей було жорстоко побито. Серед них багато студентів. Беззахисні люди втікали від озброєних бійців «Беркуту» до Михайлівського собору, щоб уникнути побиття.
Події тридцятого листопада стали переломним моментом в українських протестах кінця дві тисячі тринадцятого року.
Майдан димить, палають чорним шини. За Україну, волю, за народ повстали всі, дівчата та мужчини, вчинили геть новий переворот. Біль у очах, стояли за свободу, стояв Майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив. Україна – сила і відвага, українці – це її душа, та тоді її геть знедбала влада, що з народом стала на диба.
Найстрашнішими і найважчими стали події двадцятого лютого – Чорний четвер. Мітинг під Радою перейшов в запеклі сутички між протестувальниками і міліцією. Формально дев'ятнадцятого лютого в Києві було проголошено перемир'я.
Проте на ділі протистояння тривали, так як урядові сили порушили перемир'я. А двадцятого лютого людей, які вийшли на мирний протест, щоб висловити свою громадську позицію, почали без розбору обстрілювати снайпери. Силовики розстрілювали активістів бойовими набоями, цілилися в голову та шию. Того дня загинула найбільша кількість людей, їх назвали Небесною Сотнею.
Лилася кров повстанців, українців, лилася кров, горів тоді Майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан. Ніколи не забути листопад, коли стояли гордо за свободу, як в них стріляв безжалісно, мов кат, стріляв в обличчя гордому народу. І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб почули, проте глухо. Стогнав від болю вкотре вже Майдан. Лилися сльози, омивали світ. У серці мами закровила рана. Її синочку буде двадцять літ, навіки вічні в пам'яті Майдану. Янголи, їх було майже сто, всі молоді, життя ще стільки жити. А хто їх вбив? Та наче і ніхто, а ми всі знаємо, хто міг їх тоді вбити. А сотню вже зустріли небеса, найменшому сімнадцять, ще дитина. І з кров'ю перемішана сльоза вже не зустріне мати свого сина. Та я живий, матусенько, живий, та вже по нас безчесно так стріляють. Для них вже свій народ то вороги. Якщо ж загинув, то за що я знаю.
Революція Гідності нас змінила. Це історія про тих, хто загинув за свободу і за власну державу. Досі невідомо, скільки людей насправді входить до Небесної Сотні. Це не тільки ті, кого вбили в центрі української столиці в кінці лютого, це також і всі ті, хто вступив проти режиму в різних куточках країни, а потім пропав безвісті.
Минають роки від трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм – повертайтеся живими.